З початку весни першими прокидаються не лише підсніжники, а й ті, хто хоче заробити на продажі першоцвітів. І навіть те, що вони занесені до Червоної книги, не зупиняє продавців. Скільки коштує така краса на чорному ринку, чому її занесено до Червоної книги та як з нею борються правоохоронці, з'ясуємо сьогодні в програмі «Телевимір». Підсніжники, шафрани, проліски, білоцвіти. Одні радіють весняним квітам, інші намагаються на них заробити. А заробити справді можна, особливо напередодні восьмого березня. дванадцятирічна Мирослава стоїть на пішохідному мості із кошиком шафранів з самого ранку. Назбирала їх у лісі з бабусею. На питання, чи знає вона, що квіти занесені до Червоної книги, дівчина сором'язливо хитає головою. Скільки тут квіточок?
тридцять пакетиків тут.
А по чому ти їх продаєш?
п'ятнадцять.
п'ять, сім, десять, п'ятнадцять гривень. Все залежить від розміру букета, розповідає нам ще одна продавчиня і одночасно мотає нитками червонокнижну красу. А де збираєте?
В лісі.
В лісі збираєте?
Да.
А то в якому лісі? Де, на шахті, не знаю.
Ні, на шахті нема такого чуда.
А в якому лісі?
Да, ярок.
А там багато їх?
Доста.
То за першоцвітами в ліс, а оця продавчиня запевняє, вирощує ці квіти вдома.
Тепер ще немає, йди в ліс та увидь, там нема ще нічого. Такі одростки. А вдома у парникові вони є. Ну, прикриваєш кльоночку їх і вони вирощуються. Ну, так пару корішків та кожна людина собі купляє з корнями, ні, та вдома вирощують. От тепер побзри в кожного в огороді є. В кожного. Раніше, раніше стояло їх много, ні, продавали повний міст тут із підсніжників. Тепер кожен не хоче продавати, не возить з лісу, та й все. Зато і цінить. То ще на восьмому буде, мабуть, і дорожче. Кіть когось і буде продавати. Ну, навряд ли будуть продавати на восьме.
Натомість біологи зазначають, щоб виростити першоцвіти вдома, не потрібні великі зусилля. Та все ж на ринку зазвичай люди продають саме ті квіти, які виросли в лісі.
Насправді, ну, наші природні умови підходять для зростання цих рослин, так що якщо гарна затишна ділянка, тим більше ви розумієте, що в нас в низовині колись були широколистяні ліси, це були дубові ліси, то умови абсолютно нормальні, кліматичні і едафічні для зростання цих рослин. Тобто це не поодинокі випадки, коли я спостерігала в Ужгороді, де є Ділянки, де гарно себе почуває, наприклад, шафран Гейфеля або цей же самий підсніжник звичайний. Але я дуже рідко спостерігала випадки, коли люди розсаджують їх у себе на подвір'ї, а потім реалізують. Як правило, реалізують це з популяцій, де є багато, велика кількість особин, і зростають вони десь в лісах, от там ідуть, зривають і продають. Дуже рідко спостерігається, коли дійсно вирощені в себе на подвір'ї.
Пані Меланія усе життя проживає у мікрорайоні Радванка.
Про первоцвіт, та думаю, що теж не, ні, вони цвітуть дуже короткий період.
Вирощування квітів – її давня пристрасть. Жінка каже, першоцвіти в неї ростуть рясно і не є вибагливими у догляді.
От тепер вони ще тільки лише починають цвісти. Я вже живу у своєму будинку двадцять з лишнім років. І конвалія там, і це все. Конвалію теж забороняють, але вона теж, як кажуть, росте в саду і дуже розмножується, невибаглива така рослина.
Ми ж вирішили поцікавитися, чому невибагливі у догляді першоцвіти є такими цінними та яка причина того, що вони опинилися на сторінках Червоної книги.
Книги дуже просто. Популяції цих е, рослин е, зменшуються. Е, власне, якщо ми говоримо про природні, то деколи ми вже в їхніх природних місцезростаннях можемо не зустрічати. А що говорити про околиці населених місць, де їх популяції регресують і зникають. Тим паче, що кількість квітучих особин дуже зменшилась в останні роки. А ви розумієте, що якщо немає квітки, а квітка відповідає за утворення насінини, а це, це відповідно насіннєве розмноження, то відповідно буде зникати популяція, оскільки зривають, як правило, рослини, які мають найкращі квіти, залишаються з менш здоровими, умовно кажучи, квітами. Відповідно, і насінина буде не настільки хороша, деколи насіння буде там дрібне і нездатне дати нормальних нащадків. Крім того, зриваючи квітку, ви пошкоджуєте цибулину, ви також пошкоджуєте листочки, а листочки – це що? Це органи, в яких відбувається фотосинтез. Відповідно, фотосинтез – це утворення органічних речовин, які накопичуються в цибулині. Таким чином, якщо нема листка, якщо нема квітки, навіть якщо ви вирвали рослину без цибулини, цибулина не набере необхідної кількості поживних речовин і не зможе на наступний рік ем, сформувати або дати нормальну, нормальну рослину. Відповідно, все це веде за собою ряд наслідків. І, звичайно, що таким чином ми спостерігаємо скорочення популяцій.
Варто зауважити, що всі ці квіти, котрі зараз пробують активно продавати, перебувають під охороною також у всіх країнах Євросоюзу, зокрема прилеглих до Закарпаття. Це є Словаччина, Румунія, Угорщина, де до зривання, знищення їх накладається дуже, дуже серйозний штраф. І е, завдяки цьому, що там законодав, що там система охорони працює більш активно, е, ну, Продаж з-під поли або на ринках подібних квітів просто неможливий.
Ростуть ці квіти переважно на Західній Україні, у лісах, степових схилах та луках Карпат.
Є дві хвилі їхнього цвітіння. Перша хвиля – це, ну, звичайно, залежно від погодних умов, тобто наскільки швидко відходить зима і приходить весна. Тобто ми е, говоримо про кінець лютого і е, цілий березень. Це що стосується шафрана Гейфеля, підсніжника звичайного і е, білоцвітового весняного. А якщо говоримо про рябчик шахматний, то ми говоримо про квітень. Тобто саме в ці місяці вони спостерігаються їх масовий період цвітіння.
Ну, практично це цвітіння квітів залежить від погодних умов. Рання весна спонукає до ранньої появи цих квітів. Наприклад, як ми знаємо, в теплі роки вже в середині грудня в низовинних районах шафрани і підсніжник, білоцвіти вже можна було знайти розкветеними. Ну і плюс буває, я знаю такі, такі методи, що люди, не знаючи місця масово цих цвітіння, вони штучно прикривають ділянки поліетиленовою плівкою, що стимулює їх раніше, скоріше до проростання для комерційних, комерційних цілей.
Екологи б'ють на сполох. З кожним роком люди все більше знищують унікальні квіти.
Ну, безперечно, якщо з року в рік з популяції, де ці види зростають, особливо це мається на увазі популяції, які розташовані недалеко від населених пунктів, особливо біля міст, якщо кожного року масово йде вилучення десятками тисяч особин, причому зачасту це відбувається, наприклад, як шафранів разом з цибулиною, то така популяція починає деградувати, скорочуватися і в кінці кінців зникати. Варто зауважити, що деякі види, особливо рідкісні не лише в Закарпатті, а в цілій Європі, зокрема як рябчик шаховий, який зростає в заплавних лісах Притисянської низовини, непоодинока популяція через масові виривання буває представлена, то, що, то, що збереглося, майже повністю позбавлене генеративних особин. Таким чином, кілька років насінневий банк у зменшиться і така популяція приречена на загибель, що ми спостерігаємо для ряду видів.
Усе про червонокнижні рослини знає і Василь Петрович. Понад сорок років він пропрацював інженером лісового господарства.
Я у Брошнев, це Івано-Франківська область, і там палили рання весна, і таке пасовище, і там палили суху траву. І я проїжджав там і случайно побачив такі де-не-де видно зелені листочки між того чорного, що згоріло, а там листочки торчать. Я побачив, а то любка дволиста. Це надзвичайно рідкісна рослина, взагалі унікальна. Крім того, що вона як рідкісна, цікава, вона і дуже лікарська рослина.
Там взагалі рослина з великою історією. Наприклад, цар Дарій, коли перси воювали, тоді ще гроші не ходили. І він збирав податки від людей. Це ж величезна, практично половина Азії була захвачена персами. І він збирав подать з людей бульбами любки дволистої. Там такі бульбочки, як дві фасольки, це корневищі любки. От. І він збирав як податок з людей. І перед боєм роздавали сухих цих всім солдатам, вони то-то з'їдали і до вечора махали шаблюкою і перемагали всі армії. Надзвичайно стимулююча рослина. Ну, така типу тої категорії, що женьшень, лимонник китайський такі, аралія маньчжурська. Ну, ці рослини ми знаємо лікарські. А любка дволиста, це ж вона такого то також.
Нині чоловік вже на пенсії та продовжує поратися над своєю колекцією рідкісних рослин. А їх не багато не мало – шістдесят вісім видів. Доглядає їх наче малих дітей.
В будь-яку пору року можна побачити ту рослину. Якщо то зима, то побачите тільки картинку, а навесні все сходить. І одні зацвітають весною, другі літом, треті осінню, там пізноцвіти осінні. Там. Кожна рослина вимагає певних умов. Ну, і ми стараємося. Одні рослини, ну, такі високогірні, там же ж той же рододендрон східнокарпатський, едельвейс, це з самих високих на поясі понад дві, до двох тисяч метрів висота, де вони ростуть, природний ареал. Ну, ми стараємося створювати такі умови. Ґрунт має бути бідним, але пізніше вони зацвітають, пізніше сходять. І ми створюємо їх такі умови. Одні люблять вологу, то тим треба там рябчик великий. Він же ж росте на, на березі річок, у понизених місцях. Ми там створюємо таке штучне, як болотце, під низом в цій клітинці, де ми вирощуємо на грядці, внизу рубероїд, і там волога коли попадає, і там таке штучне болотце робиться. І там прекрасно росте. Так само журавлина дрібноплідна, вона в червоній книзі, вона в таких умовах в нас росте. Ну і кожна рослина, що вдається, щось пропадає. А знаходимо, багато є різного виду, багато чого тепер продають навіть і не підозрюючи, що то в червоній книзі. На базарі навіть можна купити в тих же порушників або конфісковують там. Ну, якщо бачу, що десь там вже пишуть акт, то я стараюся то забрати. Та краще тут посадити, воно розмножиться, і будуть люди бачити, хоч що то є.
Серед колекцій червонокнижних рослин у Василя Петровича є багато рідкісних видів. Є і такі, що ростуть лише на Закарпатті. Серед них і рябчик шаховий, який також належить до весняних першоцвітів.
Він росте в понизі ріки Латориця. Ну, на нашій території це від Чопа до, до Сваляви, навіть до Чинадієва десь в цьому районі тільки.
Оця понизя, де річка розливається, тут він росте. І більше він на Україні ніде не росте.
Лісник розповідає, першоцвіт рябчик шаховий зривають разом із цибулинками, щоб продовжити термін зберігання букетів. Відновлення цієї рослини у природі після цього неможливе.
Ну, рябчик це, це така обманка для покупців, тому що він, він практично не, не може жити без коріння. Він, його зірвуть, ну там півгодини, і він ув'яне, і ти, він вже головку не підніме, він так і засохне. Коли вже з, з цибульками викопують, ну, довше збережеться, але це вже варварство, вимикувати з цибулькою, знищувати практично. От. А це дуже обмежений ареал його зростання. Якраз це кусочок землі нашої закарпатської, благодатної, де він може рости. Більше на Україні нема такого місця.
Ужгородське лісове господарство розташовано на сімнадцяти тисяч гектарах і складається із чотирнадцяти лісництв. Кожний лісник контролює від п'ятисот до дев'ятисот гектарів. Територія велика, але вони добре знають усі проблемні місця і роблять усе можливе, аби уберегти цінні рослини.
Є різні умови, є від Великої Доброні, де росте рябчик по низі, до от на, на горі тут, де ростуть уже волошка карпатська, там дзвоники карпатські, другі види, це вже високогірні. І є ці ареали, такі місця, де, де зростає. Ми виявляємо, лісівники виявляють ці місця, там стараємося поставити знаки обмежувальні. Ну, це можна побачити в натурі. Ми таких, от в минулому році ми шафран в Ужгородському лісництві від, визначили в натурі. Е, зробили мітки на деревах масляною краскою, поставили е, такий інформаційний аншлаг, де написано, що тут шафран, ареал його приблизний там пів гектара, такий, що він дуже там росте. Вже люди бачать, що визначено, вже там, там і не проводиться ніяка діяльність. То там вже ми не йдемо різати туди нічого. І, і таким способом зберігаємо. Тут у нас недалеко, от у урочищі Дубки, також є два аншлаги стоять з червонокнижними рослинами, невеличкі ділянки, булатки вузьколистої визначено. Надзвичайно рідкісна рослина і дуже унікальна. Вона росте, зацвітає перший раз через дванадцять років. дванадцять років росте, із них вісім років під землею, на, на поверхні нема.
Василь Петрович вважає, найефективніший метод боротьби із споживацьким ставленням до цих рослин – виховання дітей.
Методи боротьби тут одні можуть бути, тільки виховання, екологічне виховання людей. Другого методу нема. Заборони, штрафи. Ну, тут сьогодні піймали, завтра не піймали. Але особливо, і це не за один місяць, за один рік то не виховаєш. От ми працюємо з шкільним лісництвом. Є діти, приходять. Тут в цих грядках, де ми стоїмо зараз, тут половину з цих грядок я засівав з дітьми шкільного лісництва. І як вони то доглядали, як вони сіяли своїми руками, я вірю, що ці діти вже не будуть нищити насіння, не будуть вимикувати. Хоч яке би складне життя у них не було, бо Бог тільки відає, як кожен буде жити. Но він вже ніколи не дозволить собі, ця дитина, колись, коли стане дорослим, вимикнути з коренем ту рідкісну рослину. Бо він своїми руками її посіяв, виростив і бачив, як вона росте, доглядав її. От, я думаю, тільки таким способом можна. Нас відвідало шістсот сорок людей, відвідувачів. Тут були групи з-за кордону, словаки були, угорці, румунська делегація, німці, німецькі дві делегації було. Були школярі їхні з-за кордону, от німецькі школярі приводили, словацькі школярі приводили сорок дітей автобусом. От ми тут проводили екскурсію з нашими школярами, вони ходили, спілкувалися, обходили ці всі колекції, подивилися. От таке виховання, чим більше людей будуть бачити це, чути, розуміти, тоді не буде. Не, не буде шкоди тої робитися природі, що, на жаль, сьогодні ще є. Тільки виховна робота. Не думаю, що другий такий дієвий метод є.
Я ж вирішила спитати в ужгородців, чи купують вони першоцвіти та чи знають, що вони занесені у Червону книгу.
Ні, не купляю. Тому що це марна трата грошей. По-перше, по-друге, вони занесені в червону кві- книгу, їх не можна. А це, по суті, люди замість того, щоб піти попрацювати, вони винищують те, що в червоній книзі, і заробляють легкі дурні гроші.
Та знищать, потім через пару десятки років не буде мене видіти лише на фотках, на фотографіях не будуть квіти такі. То не може, хто хоче, най посадить вдома, один-два і потім буде.
Ні, я не купляю, тому що я люблю природу і бережу природу. І не купляю, і забороняю своїм дітям купляти.
Це ми самі, вважаєте, вбиваємо природу. Я так рахую.
А я їх шкодую. Я їх, я просто навіть проти того, щоб їх рвали, бо їх нищать. Я їх люблю, але десь далеко дивитися, я їх не рву і не, і не купляю. І категорично проти того, аби їх купляли. Категорично.
Принципово, тому що я бережу природу. <laughs> Не знаю, які методи боротьби, бо то такі речі треба присікати, тому що, по-перше, вони торгують просто стихійно, де попало. Торгують, по-друге, якщо скільки народу, як кожен піде в ліс, буде зривати, тоді <laughs> Не дуже приємна картина вийде.
Та ні, мені шкода, ви що, то в червону книгу занесено. Ну як буде кожен рвати, що ж там тоді дітям лишиться і внукам? Ні, я не купляю.
Більшість опитаних ужгородців дбайливо ставляться до збереження довкілля і не купують ці квіти на ринках. Та є чоловіки, які полюбляють до Міжнародного жіночого дня дарувати своїм другим половинкам букет першоцвітів.
Взагалі то звикли дарувати там на восьме березня або взагалі так відмічати весну. Ну,
Да, купляю.
А чому ви їх купляєте? Ви знаєте, що вони занесені до Червоної книги? Їх не можуть зберегти.
А та не хочу то сказати. Дякую, я спішу.
Якщо рослину зірвати, вона увійде в фазу спокою непідготовленою і до наступної весни загине. Без квітки не сформується насіння, порушується процес її розмноження.
Первоцвіти вириваються з цибулинами, і, відповідно, тоді вже розмноження цих первоцвітів вже неможливе. І... Але прикро бачити, що е, під час того, як іде, як іде торгівля ними, ними е, на ринках, то вони, вони ще е, до свого продажу втрачають свій товарний вид. Відповідно, первоцвіти зникають, відповідно, вони занесені зараз у Червону книгу. Більшість із цих видів занесені у Червону книгу. Чим вони є корисні? Первоцвіти є джерелом живлення для багатьох комах зараз. Живляться комахи, відповідно, комахи знищують шкідників лісу. Нема шкідників лісу, відповідно, ліс росте здоровий, не сохне.
Браконьєрів збираються штрафувати. За одну квітку сплачуватимуть від шістдесяти двох гривень, плюс ще тисяча гривень адміністративної відповідальності. Поки на Закарпатті нікого не штрафували, лише попереджають. Карати гривнею почнуть у період масового цвітіння рановесняних квітів.
Передбачається відповідальність адміністративна за знищення ранньоквітучих видів рослин, занесених до Червоної книги України. Це в майновому еквіваленті це від двадцяти до тридцяти неоподаткованих мінімумів доходу громадян. Також це сімнадцять гривень. І так само передбачається адміністративна відповідальність за незаконне придбання або збут цих видів рослин.
Держекоінспекція області разом з Головним управлінням Національної поліції та Державною лісовою охороною проводитимуть рейдові перевірки в краї до двадцять п'ятого травня.
На даний час в області проводяться заходи операції «Первоцвіт», метою та завданням яких є недопущення знищення або пошкодження видів рослин, занесених до Червоної книги України.
В рамках цих заходів передбачені спільні міроприємства з Головним управлінням Національної поліції в Закарпатській області та Державною лісовою охороною. Будуть проводитися рейди, будуть в ході проведення рейдів будуть вжиті відповідні заходи, проведені відповідні міроприємства.
Хай там як, пора первоцвітів на Закарпатті триває, тож встигніть нею насолодитися. Прогулянка весняним лісом вздовж струмка, усіяного фіолетовими та білими квітами з ніжним ароматом, того варта.